Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, у нас поле п'ять на п'ять, але якось так виходить, що воно чотири на чотири, тобто одне, один рядок вже закритий, там взагалі немає цифр, це ще полегшує ситуацію. І перший підхід – це пошук найбільших цифр. Найбільша цифра у нас п'ятірка. П'ятірка каже нам про те, що має бути п'ять підряд зафарбованих клітинок. Єдине місце, де вони можуть знаходитися, це через все поле. Тому я одразу сміливо зафарбовую. Наступна п'ятірка таким самим чином, також зафарбовую. У нас автоматично по вертикалі знайшлося місце знаходження двійок. Тепер четвірки. Четвірка, тут єдині клітинки, які залишилися для четвірки, це тут і тут. І тут така ж сама ситуація, тут і тут. Автоматично знайшлися дві одиниці, які мають бути, тобто дві по одній зафарбовані клітинки, які відділені мінімум одним хрестиком. І знайшлося автоматичне положення для трійки, тобто три підряд по вертикалі зафарбованих або три підряд по горизонталі зафарбованих можуть бути тільки отаким от чином. Ну, все, кросворд вирішено. Дякую за увагу.